Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Одразу хочу попросити вас поставити лайк і по можливості або по бажанню, якщо вам це сподобається відео, то підписатись на канал, я вам буду дуже вдячний. Минуле відео набрало багато переглядів, це приємно. А сьогодні ми поговоримо про матчі Ліги Європи та Ліги конференцій. І першим поєдинком, який був самий головний для мене і для нас, я думаю, вчора, як для українських вболівальників, це матч Бенфіка – Марсель. І в першому таймі Бенфіка зіграла дуже навіть і непогано, я й забув, що в них захист не дуже. Я вважаю, що в першому таймі вони перегравали Марсель підчисту. Марсель жодного удару в ствір воріт не наніс, і Анатолій Трубін був взагалі вчора в першому таймі без роботи. Але, ну і Бенфіка забила перша на 16-й хвилині. І одразу після перерви на 52-й вони забили вдруге. Але Абамеянг на 67-й дав шанс Марселю на камбек. Хоча він вчора й не стався, але я думаю, в другому матчі їм буде полегше тепер. І в другому таймі Бенфіка, ну, це була класична Бенфіка. Помилки і не така яскрава гра, як в першому таймі. У Бенфіки все це було у другому. Анатолій Трубін провів достатньо непоганий матч, хоча в нього й роботи особливо не було. Ось статистика матчу. Очікувані голи Марселя було 0,34 і всього лише один удар в ствір воріт і один гол, тому оцінка Анатолія Трубіна була невисокою, а саме 6,6 від SofaScore. Дивимося, у нього тут один сейв і 28 касань, акуратність пасів 95%, це дуже непогано. І довгі паси 4 з 5 вдалих, це дуже класна статистика. Далі дивимось, удари по ствір воріт у Бенфіки у нас 3. Загалом по 9 ударів команди нанесли. Ну, Бенфіка була сильніша і володіння м'ячем у них більше, але в другому таймі вони трошки підздали. В першому вони прям мені сподобались. Якби вони грали так протягом всього сезону, я думаю, що все було б в них добре. Ось такі загальні статистики цього матчу. Рафа і Анхель Ді Марія забивали в Бенфіки, у Марселя забивав Абамеянг, і це якийсь з нього вже, мабуть, рекорд в Лізі Європи, він дуже часто забиває. Давайте переглянемо інші результати в Лізі Європи. У нас Мілан програв Ромі 0-1, Леверкузен виграв Байер у Вестхема 2-0, Бенфіка 2-1 Марсель, Ліверпуль вчора програв Аталанті 0-3. Я цей матч не дивився, бачив тільки повтори голів, Скамака двічі забив і Пашаліч на 83-й закріпив результат. Келехер у нас вчора там пропускав дивні голи, але це, мабуть, за те, що Ну, він мав би колись такі голи пропустити, тому що він тащить дуже багато. Скамака в нас гравець матчу, оцінка 8,9. Дубль на його рахунку. Такі справи. Ліверпуль, мабуть, все-таки не зможе пройти Аталанту. Я не думаю, що вони кинуть всі сили на відіграш цього рахунку, ще й в гостях. При тому, що їм треба боротись за чемпіонство, я не знаю, не думаю, що вони будуть прям рвати і метати з цей результат. Дивний результат, я думав, Ліверпуль переможе, або хоча б нічия, але як сталося. Олімпіакос 3-2 Фенербахче, це у нас вже Ліга конференцій. Я вчора дивився, у них був рахунок 3-0, а вони все-таки змогли вивести на 3-2 і ще мають шанси, Фенербахче мають шанси в себе вдома пройти далі. Цікаво. Далі у нас матч Пельзень Вікторія проти Фіорентини 0-0. Голів немає. Цей матч, в принципі, не був цікавий для мене. Астон Вілла Ліль. Для вболівальників це міг бути дуже непоганий навіть матч. 2-1 вони виграли Астон Вілла. Магін тут гравець матчу. Забивав також Воткінс і Діакіте. І Брюге у нас переграв ПАОК 1-0. Ветлесен забив. Оньєка став гравцем матчу. Якщо хтось вболіває за цей клуб, вітаю вас. На цьому огляд Єврокубків завершено. Давайте подивимось, які у нас сьогодні матчі є. Сьогодні не грають українські футболісти за кордоном, тому чекаємо завтрашнього дня, він буде насиченим. Реал Бетіс, Севілья сьогодні, Сельта, Лаціо, Салернітана, Аугсбург, Уніон, Мец, Ленс. Цікавого мало сьогодні для нас, тому чекаємо завтрашнього дня, там буде багато матчів з українцями, 5, здається, чи 6. Тож, завтра вийде відео на каналі, анонс цих матчів з українцями за кордоном. Тож, підписуйтесь на канал, дякую вам за перегляд. І хто буде сьогодні дивитися поєдинки, то гарного вам перегляду футболу. А хто хоче дізнатись новини футболу, також результати матчів, голи і все таке інше цікаве, заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання буде в описі під відео або в закріпленому коментарі. І там, і там буде посилання на телеграм. Підписуйтесь також туди, ставте лайки, я вам дякую за перегляд, бувайте.